Я рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора і покажу вам, що цікавого є на полицях для дому та для кухні. Бажаю усім приємного перегляду. Салатник керамічний пастельний зелений дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна сімдесят сім гривень. Обідня сто двадцять дев'ять. Тарілка фарфорова з візерунком вісімдесят вісім. шістдесят дев'ять. Тарілка десертна. Від Люмінарк блакитна та сіра шістдесят дев'ять. Супова також шістдесят дев'ять гривень. Салатник великий, глибокий, склокераміка сто дев'ятнадцять. Акція до двадцять дев'ятого січня. шістдесят дев'ять тарілка супова. Млин для спецій вісімдесят вісім. Пляшка для олії чи оцту з дозатором вісімдесят вісім гривень. Набір баночок для спецій дві штуки дев'яносто дев'ять. Ємність пластикова харчова сто тридцять дев'ять. Дошка для закусок бамбукова з пластиковою кришкою двісті двадцять дев'ять. Ємність прозора для зберігання харчових продуктів сто сорок дев'ять. Форма для запікання сто шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри. двадцять вісім сантиметрів сто двадцять дев'ять гривень. Каструля скляна триста дев'яносто дев'ять. Двохлітрова. Форма силіконова для запікання двадцять чотири сантиметри у діаметрі вісімдесят вісім гривень. Форма кругла скляна сто дев'яносто дев'ять гривень. Овальна дволітрова сто дев'яносто дев'ять також. Миска коричнева козацька шістдесят чотири. Каструля для запікання з червоної глини сто дев'яносто дев'ять. сімдесят сім гривень. Бульйонниця керамічна безмежна любов. Маленький салатник склокераміка тридцять дев'ять. Банка для сипучих продуктів з корковою кришкою велика сто двадцять дев'ять, менша сто дев'ятнадцять. Цукерниця кольорова скляна двісті сорок дев'ять. Банки з дерев'яними кришками сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять менша. Салатник порцеляновий та десертна тарілка. Ціна шістдесят дев'ять гривень за одиницю. сімдесят сім келих для пива скляний з подвійними стінками. Для шампанського шістдесят дев'ять.
сто шістдесят дев'ять келих прозорий для вина. Склянка низька з золотистою окантовкою п'ятдесят п'ять, така простенька дев'ятнадцять, чашка із золотистою ручкою вісімдесят вісім, чашка скляна двадцять дев'ять, коричневе скло із малюнком тридцять дев'ять, вісімдесят вісім чашка для кави з ложкою. Капібара уже всюди, навіть на чашках. Чашка з ложкою та кришкою сто шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім чашка із сердечком, при зміні температури води змінюється колір малюнка. Для кави п'ятдесят дев'ять, такий варіант сімдесят сім гривень з чорними плямками. Стакан низький з випуклим дном тридцять дев'ять. Піднос металевий шістдесят чотири, прозорий пластиковий дев'яносто дев'ять. Для закусок кошик вісімдесят вісім, лоток для яєць шістдесят дев'ять, ручний соковитискач двадцять дев'ять, тарілка пластикова серце сорок дев'ять. Підставка пластикова на чотири відділення, ціна сорок дев'ять гривень. Бокс харчовий, кришка герметично закривається, ціна тридцять дев'ять та п'ятдесят дев'ять за більший. Котики підставка під гаряче тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять чашка фарфорова з кришкою мармур. Емальований білий кухоль з малюнком однолітровий сто сорок дев'ять. Ківш алюмінієвий без кришки, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Сковорідка для млинців, ціна триста сорок дев'ять гривень. двадцять два сантиметри. Ємність металева з кришкою сто тридцять дев'ять. Сковорідка глибока без кришки, антипригарне покриття двадцять шість сантиметрів, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Високоякісний алюміній товщиною два з половиною міліметри.
Стійке антипригарне покриття.
Стійке антипригарне покриття. Ручка, що не нагрівається, підходить для усіх типів плит. Глибока сковорідка із скляною кришкою шістсот сорок дев'ять, двадцять шість сантиметрів. Така маленька дев'яносто дев'ять гривень, чотирнадцять сантиметрів. Кухонна плоска терка та овочечистка, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Набір столових ложок три штуки, нержавіюча сталь, ціна сімдесят сім гривень. Ложечки чайні шістдесят дев'ять.
Ложка з довгою ручкою двадцять дев'ять. Золотиста з довгою ручкою нержавіюча сталь двадцять чотири гривні. Набір виделка, ніж та ложка сто дев'ятнадцять. Точило для кухонних ножів дев'яносто дев'ять. Ніж для сиру та картоплі тридцять дев'ять, метал. Ніж для піци ціна тридцять дев'ять гривень. Набір двох ножів, металокераміка сорок дев'ять гривень. Для м'яса сто вісімдесят дев'ять. Сокира кухонна сто шістдесят дев'ять. Ручка п'ятнадцять. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки тридцять чотири. Столові прибори п'ятдесят дев'ять. Щипці кухонні силіконові із пластиковою ручкою сорок дев'ять. Лопатка двадцять дві гривні. Ложка силіконова шістдесят чотири. Маленькі пензлики кольорові по дев'ятнадцять. Вінчик для збивання дев'яносто дев'ять. Чайник скляний заварювальний двісті сімдесят дев'ять. Мішечок з насадками вісімдесят вісім гривень. Ложка силіконова, ручка дерев'яна вісімдесят вісім гривень. Форма силіконова для кексів дев'ять штук сто дев'ять. Металева форма для кексу п'ятдесят п'ять. Ось така ще є кругла за шістдесят дев'ять. Дошка бамбукова для подачі сиру розсувна двісті сорок дев'ять гривень. Всередині чотири прибори. Менажниця дерев'яна двісті дев'яносто дев'ять. Такого плану зараз по акції ціна двісті сорок дев'ять. Дошка для нарізання кругла двісті сорок дев'ять. Менажниця сердечко також двісті дев'яносто дев'ять. Пластикова дошка дев'яносто дев'ять. Ківш легенький нержавіюча сталь сто двадцять дев'ять гривень. Миска металева дволітрова вісімдесят вісім. Серветниця дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять молоток для м'яса. Качалка для тіста дерев'яна тридцять чотири. Щипці кухонні металеві тридцять дев'ять. Відкривачка сто дев'яносто дев'ять. Ложка шумівка металева шістдесят дев'ять гривень. Прес для картоплі така ж сама ціна. Ситечко пластикове для заварювання чаю тридцять дев'ять. Силіконовий килимок для розкатування тіста маленький вісімдесят вісім та більший сто двадцять дев'ять. Дякую вам за перегляд.